Від себе особисто, від нашого великого колективу бригади хочеться привітати вас з Днем міста. В цей день такий погожий, сонячний, хочеться вам побажати одного. Жодної бомби, жодної ракети над містом, любові. Любіться, кохайтеся, ваше місто, дивлюся, цвіте, розквітає. Як було найкраще місто, так хай і залишається найкраще місце, саме квітуче, саме гарне в Україні. І ще раз з Днем міста, я вас люблю, обнімаю і всіх поважаю. З святом вас!
Наразі я їду до міста Лиман, але я б дуже хотів би бути поруч із вами, тому що сьогодні день нашого міста, день міста Чернігів. Я хочу привітати усіх чернігівців зі святом, побажати їм здоров'я, щастя, кохання, натхнення, мирного та тихого неба над головою та всього самого найкращого.
В першу чергу хочу привітати всіх наших жінок, дітей та тих чоловіків, саме завдяки яким чернігівці мають можливість кожного дня бачити красу нашого міста, гуляти його вулицями та парками. Сергій Прима, солдат першої танкової, Південно-Східний фронт. Слава Україні!
Зараз знаходжусь в Донецькій області. Передаю вітання місту Чернігову. Вітаю зі святом і дуже хотів би там опинитись. Тим більше, що 21 вересня – це річниця мого весілля. Ну, але зараз так, зараз просто згадується місто.
Ми відстояли Чернігів, відстоїмо і Україну. Вітаю всіх чернігівців з Днем міста. Слава Україні!
Любий Чернігів та його мешканці, вітаю вас з Днем міста. Місто Чернігів – найкраще місто на землі, а його мешканці дійсно непереможні. Недаремно президент України нагородив почесним званням «Місто героїв». Дякую місту Чернігів за чудову дружину, найкращого сина та безліч чудових друзів.
Хочу привітати всіх чернігівчан з Днем міста. Ми разом захищали, відбудуємо і будемо жити дружно в нашому славетному Чернігові. Слава Україні!